Євангеліє вас попереджає. Люди підсвідомо думають, священник знає все. Де ти вчився? Він рукопокладений. А я вам хочу сказати і спитати вас, а хто його рукопоклав взагалі? Антихристи, які вийшли звідки? Та вони нашими не були. Але вони почули про Христа і запхалися. І для наживи стало це ім'я Ісус Христос, торгова марка. Воно добре йде, коли люди не знають, вони готові платити. Якщо мене піп здурив, то він не дасть відповідь перед Богом. А при чому тут я? Так думають люди. Чи ви свідомі те, що ви робите? Чи свідомі ти? Нас багато. На жаль, вас багато. Книга пророка Єремії 17.5. Ось що Господь каже. Той проклятий, хто покладається на чоловіка та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. А що це? Як пояснити? Що ти хочеш сказати, Михайло? Ти один віриш. Ви там одні вірите. Да, ми віримо. Тому і читаємо ці слова. Ми можемо сказати їх і говоримо від себе. Але в той же час ми підкріпляємося ким? Нашим братом Єремією, пророком. Це лише тінь нового заповіту. Пророче слово. Але воно і сьогодні є для людства, для людей, особливо ті, що кажуть, що вірують. Той проклятий, хто покладається на чоловіка. Священник все знає. В нас хороший священник, він нас всього навчає. І нам не треба то, що ти кажеш. А я вам кажу не від себе, я вам кажу від Ісуса Христа. Від Пасхи моєї, яка кров'ю викупила мене. Нате вам мощі, нате вам прощі, нате вам вервицю, щоб забити вам мозги, що Бог вислуховує по 60 Отче нашів підряд, Богородиць Діву, вірою їх, і все те, що ви там говорите, ви приписали туди, що ви молитесь до Бога, використовуючи Євангелію. А хіба сатана не використовував Слово Боже? Невже він до Христа прийшов зі своїм Словом? Ні, він прийшов Словом Божим. І ми це знаємо.